Усім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Як ви могли помітити, Binance останнім часом почав проводити багато різних активностей, в яких можна робити якісь квести, виконувати неважкі завдання та в майбутньому претендувати на винагороди від певного проекту. Отож, цього разу у нас запустив Binance разом з проектом Cyber, CyberConnect. Можливо, ви раніше про нього чули, якщо були підписані на мій канал, то ми стейкали токени Cyber, отримали винагороди. Так ось, вони запустили активність, яку назвали Social Summer. Знову ж таки, як і в попередніх відеороликах, до речі, які ще актуальні на моєму YouTube каналі по Binance, вони зробили завдання, які потрібно кожного дня на веб три Binance виконувати. За це ми отримаємо поінти і пізніше за це будемо отримувати винагороду від проекту, відповідно у їхніх токенах Cyber. Але для цього кожного дня потрібно мінтити ен еф ті, робити завдання. Багато людей взагалі, коли тільки активність вийшла, почали зразу писати, що там робити, тому що там ніби все так накручено, незрозуміло, не всі змогли розібратися, все англійською. Загалом я у цьому всьому розібрався, сьогодні детально все покажу, як робити, що куди тикати, що мінтити, як поповняти. Загалом відео, як завжди, буде детальне, по поличках, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Загалом вони планують розділити для людей п'ятсот десять тисяч доларів, а це майже півмільйона доларів. Ви скажете, вау, це дуже багато. Насправді, якщо розібратися і порахувати, скільки людей взагалі може прийняти участь, то не так це вже і багато. Але знову ж таки, як ми розуміємо, хтось нафармить більше поінтів, хтось менше, тому що хтось буде пропускати дні, хтось наполегливо буде робити з дня в день завдання. Відповідно, там якраз є такі тіри, одразу я прочитав в офіційних правилах, в офіційній інформації, хочу пояснити, що там будуть тіри. Для тих, хто змінить десять ен еф ті, двадцять ен еф ті, тридцять і максимум тридцять шість. Відповідно, чим більше ен еф ті ви змінтите, тим більше тір ви попадете і тим більше токенів ви будете отримувати. Відповідно, якщо ви там нафармили до десяти, ви розділяєте пул десять тисяч cyber, потім наступний пул ще десять тисяч cyber, і там вплоть до тридцяти шести, максимально там будете розділяти тридцять шість тисяч токенів cyber, що по суті трохи більше, ніж сто п'ятдесят тисяч доларів, плюс там є додаткові активності. Загалом мають роздати півмільйона доларів. Сьогодні у відео покажу все, як робити. Також ви маєте розуміти, що вам потрібен аккаунт на біржі Binance, щоб брати участь в цих активностях. Ви можете зареєструватися за моїм партнерським посиланням, яке я вам залишу в описі під відео. Ну а показувати я все вам буду з телефону, тому що веб три гаманець підтримує лише мобільну версію. Або ви можете встановити собі просто додаток з App Store, наприклад, на комп'ютер. Але ж я буду використовувати телефон робочий, показувати все буду з телефону. Так буде вам зручніше і простіше. Взагалі вся ця активність буде тривати шість тижнів, тому я і казав, що хтось буде пропускати завдання, хтось буде робити.
Відповідно, вам бажано змінити всі ен еф ті. Давайте переходимо до діла. Я беру свій робочий телефон, ми потрапляємо на головну сторінку біржі Binance. Одразу хочу сказати, що вам потрібно завести сюди п'ять, десять, п'ятнадцять доларів для того, щоб робити ці завдання. Я думаю, якщо ви дивилися попередні відеоролики, то ви вже знаєте, як це робити. Як ні, то просто ви можете поповнити біржу Binance любим зручним вам методом, можете закинути з іншого гаманця, можете купити через пі ту пі. Якщо потрібна інформація, як це робити, то в моєму телеграм-каналі обов'язково підписуйтесь, ось тут закріпляю вам ку ар код, відскануєте його, потрапляєте в канал і там є закріплене повідомлення з усіма моїми актуальними відеороликами. І там є відео, як поповнити через пі ту пі, як перекинути з іншої біржі, буквально все, що вам потрібно, як торгувати на споті, абсолютно все. Там така база для новачка і для криптона є, що навіть вам часто продають таке за гроші. Тому дивіться, друзі, нам треба купити трошки ефіріуму. Ви можете його просто купити, пізніше я вже покажу, у якій мережі закидати його на веб три для використання. Тому що нам буде потрібно виконувати транзакції, точніше витрачатися трошки на комісії, там буде по десять центів витрачатися на транзакцію, але там є такий нюанс, що якщо ви мінтите ен еф ті в числі перших п'ятдесяти тисяч людей, то вам в два рази більше повертають назад, двісті процентів. Тобто, якщо ви витрачаєте на мінт десять центів, але ви потрапляєте в п'ятдесят тисяч перших з тих, що їх змінтили, ви отримаєте двадцять центів назад в токенах Cyber. Тому, в принципі, це буде без затрат, навіть будемо заробляти. Знову ж таки, якщо ви вчасно будете кожного дня заходити і мінтити в числі перших п'ятдесяти тисяч. Як ви вже зрозуміли, як мінімум п'ятдесят тисяч учасників тут участь бере, а то і більше буде брати, сто-сто п'ятдесят тисяч може приймати участь. Але знову ж таки кажу, не всі дійдуть до кінця, тому що багатьом набридне і заб'ють просто. Тож, наприклад, зайшли ми ефіріум, натиснули, натиснули купити. Мінімально можна тут купити на п'ять ю ес ді ти, якщо хочете менше, то вам виб'є конвертація. Ось, купити ефіріум. Тут можна пройти і конвертувати на меншу суму. Але я загалом раджу тут закинути десять-п'ятнадцять доларів, купити на них ефіріума і буде вам нормально. Переходимо в гаманець, як бачите, ефіріум у мене вже тут є на сім доларів. Давайте переходимо тепер на веб три. Якщо у вас немає гаманця, то ви його в два кліка створите. І ось одразу в нас є Social Summer, якраз ось ця активність на п'ятсот десять тисяч доларів у монетці Cyber. У нас є тут ефіріум, але я ще хочу трохи докинути. Дивіться, яким чином це робити. Не потрібно копіювати адресу, тиснути поповнити, скидати по адресі. Тут все можна зробити набагато зручніше. Якщо у вас вже поповнений Binance на споті, у вас вже є там ефіріум, ви просто тиснете кнопочку переказ зі споту в Wallet веб три, вибираєте собі тут монетку Ethereum, шукаєте у пошуку, тиснете на неї, обираєте мережу. Я буду закидати сюди в Arbitrum, тобто на споті вона в мене лежить мультичейн у любій мережі, а перекидаю вже на веб три, я її виводжу в мережу Arbitrum. Тисну переказ, я заберу звідти весь Ethereum, який там є, тисну максимум. Тут мінімалка, як бачите, нуль кома нуль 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 вісім, це виходить два п'ятдесят, я беру всі, це майже вісім доларів, тисну зняття, тисну підтвердити. І зараз кошти швиденько буквально прийдуть на мій wallet веб три. Тисну перейти до веб три, чекаю, доки кошти прийдуть. Хоча, в принципі, в мене ефір в Arbitrum ось тут трошки є. Не пройшло і тридцять секунд, як мій ефір прийшов. Тепер, дивіться, друзі, натискаємо на Cyber, ось цей плагін, що вилазить. Або якщо він тут зникне, ви можете натиснути ось тут на рекомендації і знаходити ці активності. Так часто люди потім губляться, не знають, куди він дівся. От Ось тут в рекомендаціях він є завжди. Тиснемо на активність. В першу чергу вам потрібно буде приєднати гаманець ось тут справа зверху і ввести інвайт-код. Інвайт-код я закріплю десь тут на екрані вам цифрами, також його продублюю вам в описі під відео. Після того, як ввели інвайт-код, приєднали гаманець, тут потрібно починати робити активності. Давайте почнемо з того, що як робити ось ці My web три Social Score. Тут потрібно під'єднати, як бачите, свій Twitter, Lens профіль і Farcaster. Взагалі багато хто цього не робить. Свою рефералку ви отримаєте після того, як зміните перше ен еф ті. Дивіться, бачите, Twitter приєднується тут легко, спокійно. Багато хто не знає, наприклад, як сюди приєднати Lens Protocol і Farcaster. Взагалі Farcaster, я знімав по ньому окремий відеоролик, він ще актуальний, ось тут вам закріплю. Там потрібно робити на цій платформі активності, вона трошки схожа до Twitter, загалом від них має бути окремий дроп, тому раджу відеоролик переглянути. І якщо у вас вже є аккаунт на Farcaster, ви можете відсканувати одним телефоном кю ар-код з іншого і приєднатися сюди. Це буде неважко зробити. А ось Lens Protocol, ви можете не робити цього взагалі. Lens Protocol, це, щоб ви розуміли, це якраз середнє між Farcaster і Twitter, це така хмарка, де пише Nazik тридцять три. Діло в тому, що в мене, наприклад, Lens цей протокол на основному моєму аккаунті, на MetaMask, він є змінчений. Але на цьому аккаунті його не було і можливості підключити не було, тому я просто зробив собі новий профіль. Я просто в Гуглі вбив Lens Protocol, можу посилання вам залишити в описі під відео, щоб ви не попали на скам. Під'єднуєте свій гаманець веб три. Давайте я вам покажу просто, щоб ви знали. До речі, ця активність буде коштувати чотири долари, тому ви можете це не робити. Але за бажанням покажу вам, як хто захоче зробити. Ось у нас є Lens Protocol, я його відкриваю. Тиснете Mint Profile ось тут і потрібно приконектити гаманець. Відповідно, щоб цей Lens Protocol підтягувався нам на Binance Web три, нам потрібно змінити його саме на цей гаманець. Тиснемо Connect Wallet, після цього вибираємо Other, після цього гортаємо донизу, тиснемо More. Після цього нам тут потрібно вибрати Binance Wallet Web три. Ви під'єднуєте цей гаманець і тоді вже мінтите з нього собі цей Lens Protocol. Це знову ж таки за бажанням. Як його зробити? Спочатку нам таким самим чином, як я закидав ефір на Wallet Web три, потрібно закинути Matic, закинути потрібно вісім монет, це приблизно чотири долари, я закидав десять, бо мінімалка десять. Після цього тут вписуєте, наприклад, собі якийсь там нік, якщо він вільний, ви просто тиснете синю стрілочку і сплачуєте комісію. Звичайно, ви приєднали свій Binance Web три гаманець, він поповнений у вас Matic, тоді ви можете змінити цей хендл і у вас тоді підтягнеться, і ви зможете його підключити. Після того, як ви це все зробили, ви тут натиснете, де пише Nazik тридцять три на Connect, і він у вас приєднається. Знову ж таки кажу, якщо повернутися, у вас на веб три гаманці мають бути матіки. Ось вони в мене є, в мене було десять матіків, залишилося один дев'яносто. Відповідно, вісім кома десять я витратив, це приблизно чотири з чимось долари. Якщо у вас вже є матік на споті, так само цією кнопочкою переказ, ви просто тут в пошуку так само вибираєте матік і так само робите переказ. І все, як зробити цей Lens профіль, я показав. І тоді у вас буде максимальний скор чотири тисячі тринадцять. До речі, Коли я під'єднав Farcaster і Twitter, він вже в мене був чотири тисячі тринадцять, коли я приєднав Lens Protocol, він не змінився. Тому, можливо, і не варто над цим запарюватися і тратити чотири долари. Тоді нам потрібно виконувати Summer Task. Як бачите, їх є тут сорок вісім, давайте приступимо до них. Ось тут є перше завдання, насправді воно є зовсім легке. Тут потрібно просто розставити слова в відповідному порядку. Тиснемо Mint Now, але щоб робити ці всі завдання, нам потрібно сюди забріджити монетку ефіріуму у мережі Cyber. Як це зробити? Ось тут зверху є плюсик, тиснемо на нього. Як бачите, в мене підтягнуло вже ефіріум в мережі Arbitrum моїх десять доларів, які вже лежать на веб три. Ми з вами перед тим його поповнювали. І тиснемо, наприклад, на п'ять доларів, тиснемо Switch Network, тиснемо Bridge to Cyber. Тепер цих п'ять доларів ми перемістимо з Arbitrum у Cyber. Тиснемо Підтвердити. Чекаємо, доки транзакція пройде, щоб ми мали чим оплачувати якраз ось цю комісію у Cyber, тому що це все буде у ній. Top it up, окей, дивіться, де побачити ці токени. Якщо повернутися на веб три гаманець, то ви можете їх не побачити. І тут знизу просто гортаєте, і тут є кнопочка управління токенами. Вибираєте тут токен Cyber, Cyber у мережі Cyber і просто напроти нього ставите галочку. І все, що вам потрібно, будь-який токен, щоб він вам тут підтягувався, так само Ethereum у мережі Cyber, нам точніше потрібен Ethereum у мережі Cyber, гортаємо донизу. Ось він у нас є, ставимо галочку і він буде відображатися. Тепер чекаємо, доки тут з'явиться баланс. Як бачите, ось тут Ethereum у Cyber вже з'явився чотири долари. Повертаємось до наших активностей і починаємо їх робити. Тому що вам потім просто не хватить на комісію, якщо ви цього не зробите. Тиснемо Mint Now, переходимо, робимо завдання. Тут просто ці кольорові слова потрібно переміщати сюди в текст. Ви натискаєте перше оце fee і тягнете сюди, і вставляєте. До речі, тут дуже все примітивно, якщо воно у вас не вставляється, ви просто, наприклад, тянете, і воно не вставляється. Значить, просто підбираєте інше. Тут можна просто це зробити методом тику. Ну, але якщо вже дивитесь відеоролик, можете робити за мною. Наступне це буде Creator, тоді Superchain, тоді OpStack, тоді Collectivist і останнє буде Social. Хоп, є. Тиснемо зелену кнопочку Mint, тиснемо ще раз Mint. Як бачите, сплачуємо дуже маленьку комісію. Тиснемо підтвердити. Minted. Змінчено. І як бачите, Summer Task в мене один зразу закрився. Це за двадцять друге липня я його зробив. Сьогодні двадцять п'яте. Відповідно, я вже можу зробити усі інші теж заднім числом, по суті. Ну і ось підтягнувся мій реферальний код R X A вісім N U. Як я вже сказав, я його закріплю вам раніше і залишу в описі під відео. Йдемо до наступного таску, який потрібно робити. Тут є така штука, як Creative Bounties. Тут є окремий пул для тих, хто буде робити якийсь контент для проєктів, які тут виходять. Але все діло в тому, що я над цим заморочуватися не буду. Я тисну просто Post on my own. І я зроблю пост, наприклад, в Farcaster, або зроблю пост, наприклад, в Твіттері. Бачите, тут є Basic Rewards, тут є Grand Prize, і тут є ще більше реварди для тих, хто реально постарається. Але знову ж таки, тут знизу можна подивитися, який контент роблять люди, хтось пише, хтось старається, хтось робить картинки, можливо, ви теж зможете так зробити і отримати прям Grand Prize. Тут, бачите, він є триста токенів Cyber, він буде розподілений між тими людьми, якраз які нормально зробили контент.
Я з цього ж робити не буду, я просто натисну, наприклад, на Farcaster. Хоча тут в Farcaster мені не підтягує нічого, я зроблю тоді в Твіттері. Тисну просто пост і тисну ще раз пост. Можливо, за це нічого не дадуть. Тепер пост, який я зробив, я просто тисну ось тут, копіюю посилання, повертаюся назад. Загалом ви можете зробити пост в Farcaster, можете зробити пост у Твіттері, можете зробити його від руки, гарним, постаратися, а не просто як я натиснути будь-що. І це посилання, яке я скопіював, вставляю просто сюди. Можливо, якийсь буде Basic Reward за це, можливо і ні. Тисну Submit. Є, пройшло. Загалом на цю активність я ставку не роблю, так сказати. Після цього я йду мінтити наступні ен еф ті. По суті, тут вже активності простіші, тут просто кожного дня потрібно заходити і мінтити ен еф ті. Вони тут від різних проєктів. Я думав, що тут буде потрібно мінтити і оплачувати комісію в різних токенах, але вся комісія тут оплачується в Сайбері. Тиснемо Mint, і ось, до речі, те, що я говорив, сорок одна тисяча людей змінтила, а значить, в нас перші п'ятдесят тисяч має право на Cyber Reward і вам будуть повертати комісію. Тому ми ще встигаємо в тих п'ятдесят тисяч. Тиснемо Mint, виплачуємо знову комісію в Сайбері, буквально десять центів. ен еф ті змінчено. Ось тут знизу можна натиснути Claim Cyber Rewards. Ось тут вони будуть накопичуватись, і з даною кнопочкою Claim їх можна клеймити. Це якраз повернення тої комісії, про яку я казав. Тут у нас ще є Оптимізм, теж тиснемо Mint. Тут тридцять вісім тисяч людей. Mint, знову ж таки кажу, там є пули, відповідно від нуля до десяти ен еф ті змінтить багато людей, тому цей пул буде розподілений на багато людей. Там, наприклад, від двадцяти до тридцяти ен еф ті змінтить набагато менше людей. Відповідно, там пул буде розділятися по-різному, тому загалом в цій активності також може вийти від десяти до п'ятдесяти доларів нагород. Тиснемо Claim Cyber Rewards. Бачите, у нас вже тут нуль один Cyber можемо заклеймити, я їх поки клеймити не буду. І останнє, поки що я можу змінтити, це Base. Тисну Mint, просто мінчу і все. Виконую завдання, підписую. Claim Cyber Rewards. Є. Summer Task п'ять зроблено, по суті. Тут буде вже наступне завдання через чотири години від Farcaster. Можливо, тут просто буде mint, теж, можливо, щось буде потрібно зробити пост якийсь в Farcaster. Ну і бачите, тут сім завдань на тиждень якраз. Після цього будуть нові. Тому, в принципі, встигаєте ще змінтити усі від першого і за шість тижнів встигнете назбирати трохи ревардів. Ось я натисну, наприклад, Claim і заклеймлю токени. Якщо повернутися тепер на мій гаманець веб три, то бачимо, що в мене з'явився токен Cyber на шістдесят центів. Відповідно, я витратив тридцять, а мені повернули шістдесят. Але пам'ятайте, що потрібно знизу додати цей токен, щоб він у вас відображався. Якщо у вас виникають там якісь складнощі, щось у вас не грузить, щось не проходить, попробуйте просто оновити додаток в App Store. Зазвичай це допомагає. Ну і кажу, кожного дня потрібно заходити і дивитися, чи є нові ен еф ті, відповідно мінтити їх в числі перших, щоб поверталася комісія, тому активність виходить, по суті, халявною, а винагороди, які ми отримуємо згодом після закінчення шести тижнів, звичайно, там ще буде період, поки вони будуть все розраховувати, можливо, тиждень-два, але вже ці токени просто будуть зверху, буде додаткова винагорода. Звісно, ви можете натиснути ось тут на кнопочку Learn More і ось тут почитати все більш детально, але загалом я це все перечитував, пул нагород, якраз ось це, що я говорив. Тут якраз вся інформація, в принципі, яку я вам і так пояснив, що це буде тривати шість тижнів.
Пул винагород п'ятсот десять тисяч доларів. Тут комісія двісті процентів буде повертатися, десять, двадцять, тридцять тіри тих, хто буде якраз мінтити, тих, що більше, менше і так далі. Тому, в принципі, я це все пояснив. Ну і, звичайно, це все потрібно робити через Binance Web три. Не MetaMask під'єднувати, не інший гаманець, а конкретно через Binance Web три. Ось і все. По суті, тут та сама інструкція, яку я вам всю показав і все детально розповів. Конектите гаманець, sign in, підписуєте транзакцію, конектите гаманець Web три, вводите тоді реферальний код і все. Нічого тут складного немає. Тут все описано, можете, хто хоче, додатково собі перечитати. Але загалом я це все вам подав і розповів вже. Тому, друзі, на цьому буду відеоролик завершувати. Я постарався вам подати все детально. Якщо будуть якісь апдейти, як завжди, я буду робити їх в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. А якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.